Що може бути смачніше смаженої ароматної картопельки із грибочками? Це дуже смачне поєднання і неймовірний аромат. Сьогодні готуємо із грибочками вишеньки або ж гливи. Для цього нам потрібно всього лиш картопля попередньо обчищена та промита, також гриби, грам так триста, та часничок з цибулькою. На розігріту сковорідку вливаємо олію, розжарюємо добряче, щоб картопелька ось так шкварчала, та викладаємо нашу картоплю. Саме розігріта сковорідка не дасть їй прилипнути та піде процес обсмажування такий, як нам потрібен. Накриваємо кришкою, зменшуємо трішки вогонь та не ліземо до картоплі. Нарізаємо гливи зручними шматочками. Я ось такою соломкою їх нарізала. Це, до речі, дуже смачний, їстівний та зовсім не шкідливий гриб. Він не потребує додаткової термічної обробки. Достатньо його просто гарненько промити та обчистити саму ніжку від забруднень. До речі, зараз саме сезон цих грибочків. А взагалі можна використовувати як і шампіньйони, так само і підпеньки чи будь-які інші гриби, які ви полюбляєте у приготуванні даної страви. Нарізаємо цибулю також соломкою. Далі ми перший раз перевертаємо нашу картопельку. Як бачите, нижня картопля гарненько підсмажилась. Те, що картопля у вас точно вдасться, залежить від того, наскільки часто ви будете її колотити. Чим менше ми до неї ліземо, тим вона залишається власними шматочками та не робиться у пюрешечку. Тут я її вже перевертаю вдруге, взагалі перевертала три рази. Далі додаю гриби, ще раз перемішую, щоб переколотити картопельку із грибами, та залишаю десь на хвилинок так три, чотири, п'ять на середньому вогні, щоб наші гриби приготувалися. Далі у картопельку додаємо нашу подріблену цибулю, а також солимо, перчимо, додаємо за бажанням спеції, хмелі сунелі чи приправу до грибів. Та також все перемішуємо. Це основний етап приготування. Тут нам потрібно накрити вже картошку кришкою та дати їй повністю приготуватися. Зменшуємо вогонь на слабкий та залишаємо картоплю на вісім-десять хвилин. Головне дивитись, щоб не підгоріло. Додаємо часник, за бажанням зелень та подаємо до столу. Дякую за вподобайку та підписку на канал. Смачного!